У селі Голубиця на місцевому стадіоні відбулися футбольні змагання. Хто здобув перемогу цього разу, дивіться далі у сюжеті.
На стадіоні села Голубиця відбувся 14-й тур чемпіонату Бродівської міської територіальної громади із футболу між командами Голубиця та Стир із села Пониковиця.
Вона тобі не завелика? Що ти п'єш? Трошки запізнився. Ти вже привітався. Ти не бачиш, що телебачення знімає?
Футболісти наполегливо грали, аби показати кращі результати. 14-й тур чемпіонату Бродівської міської територіальної громади завершився із рахунком 3-1 на користь ФК Голубиця. Вітаємо команду з перемогою!
Ширше, шайка, шайка, шайка!
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.